Ситуація в зоні АТО залишається складною. Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити чотири рази вели вогонь по Кримському, Щастю, Вільховому. З Б М двадцять один «Град» вони обстріляли Щастя. У напрямку Донецька артилерія противника обстріляла наші позиції в районі Тарамчука, Пісків, Миколаївки та Новотроїцького. Крім того, бандити стріляли по мирним населеним пунктам. З артилерії та реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Піскам, а з мінометів по Красногорівці. На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів вони наносили удари по Павлополю, двічі по Чермалику. Наші військові впевнено стоять на своїх позиціях, щоразу наносячи противнику удари у відповідь та подавляють вогневі точки артилерії та мінометів.